Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Малята, а до нас сьогодні в гості завітав котик Мурчик. Він пропонує вам послухати одну історію, яка сталася з його подругою Кицею. А ще Мурчик дуже любить співати свої пісеньки, і тому історія незвичайна, музична. Тож слухаємо уважно.
Киця діткам суп варила і жаринку упустила, тілі-бом, тілі-бім, загорівся кицін дім. Сіра курка куткудаче, на пожар з відерцем скаче, тілі-бом, тілі-бім, заливайте кицін дім. Сполошилися індички, в кадівцях несуть водички, тілі-бом, тілі-бім, погасили кицін дім. Киця хатку прикрасила, всіх у гості запросила, тілі-бом, тілі-бім, прошу вас у кицін дім.
Малята, то що сталося у киці? Так, у киці сталася пожежа. А що стало причиною пожежі? З печі випала вуглинка і загорілася хатинка. А хто допомагав загасити пожежу? Так, курочка та індичка. Так, малята, якщо вогонь невеликий, то його можна залити водою. А ще в кожному домі має бути вогнегасник. А ще треба вміти правильно і ефективно використовувати вогнегасник в домі. Котик Мурчик сподівається, що ви будете обережні з вогнем, і з вами ніколи не трапиться така історія, як з його подружкою Кицею. І йому час прощатися. Тож, до побачення, до наступних зустрічей!